Now, immediately. Одразу. Let's address the elephant in the room. Давайте звернемося до слона в кімнаті. No. Address the elephant in the room – це, до речі, ідіома. Звернутися до слона в кімнаті означає поглянути на важливу проблему чи спірне питання, яке очевидно є, але уникається як тема для обговорення. Отже, let's address the elephant in the room. Як утримувати мотивацію при вивченні англійської? Що робити, щоб зберігати мотивацію у процесі навчання? Вивчення мови – це справа нелегка, але я маю для вас кілька порад, which will be a game changer for you, I promise. Hey there, language enthusiasts! Welcome back to my channel. Сьогодні ми зануримося в болючу для багатьох тему «Як тримати мотивацію». Б'юся об заклад, такої поради ви ще не чули. Я суджу з реакції моїх студентів на моїх консультаціях. Абсолютно кожен говорить: о Боже, чому я до цього не додумався? Заінтриговані? So grab a cup of coffee, hit that subscribe button and let's get started. Те, що ви точно чули, це, як говорять, що the secret sauce, секретний соус, це consistency, постійність. Справа не в тому, щоб вчитися годинами цілий вікенд безперервно, а в тому, щоб це стало частиною розпорядку вашого кожного дня. Ви маєте займатися без пропусків. Be consistent. Вам також говорять, що ви маєте відноситися до вивчення англійської як до гри, сприймати процес навчання як цікаву грайливу подорож і мати щоденні невеличкі перемоги – Your daily wins. Навіть якщо це лише п'ятнадцять хвилин на день, кожна частинка рахується. Отже, потрошку краще, ніж нічого. І щодня. Ці поради є, безперечно, дуже хорошими. Але чомусь, дотримуючись цих двох порад, багато людей все одно дуже швидко втрачають мотивацію. Дехто тримається декілька днів, дехто навіть декілька тижнів. Але day by day мотивація спадає до нуля. І причина цьому – хочу вивчити англійську. Це є по факту бажання або необхідність опрацювати величезний шматок роботи за незрозуміло скільки часу. Дозвольте мені взяти приклад з життя. Дієта. Уявіть собі або пригадайте, що ви говорите: я хочу схуднути на десять кілограмів до літа, і ви сідаєте на дієту. Але потім life happens, стається життя, маленький тортик тут, трохи солодкого асті там, вечір кіно та попкорн. Що відбувається? Ми пропускаємо. Та нічого страшного, сьогодні порушу свій режим, до літа ще так далеко. Минають тижні, минають місяці, і раптом Літо настало, а мета залишилася недоторканою. Звучить знайомо? Мені так. Те саме відбувається з вивченням мови. Проблема номер один. Ми говоримо: я хочу вивчити англійську, а це in the first place абсолютно нездійсненне завдання. Ви просто не можете вивчити всю англійську. Проблема номер два. Ви намагаєтеся виконати величезну роботу, вивчити всю англійську, і часто навіть не знаєте на коли. І навіть не помічаєте, як сьогодні відклали навчання, і завтра відклали навчання. І це нормально, ви жива людина, ви не робот. Мету в голові ви тримаєте, але пропуски трапляються. І тому складається враження, що ви вчите англійську все життя. Зрозуміло, що мотивації нуль. Отже, рішення таке. Ви розділяєте величезну англійську мову на менші частини. Замість того, щоб пам'ятати про десять кілограмів, які вам потрібно скинути до літа, ви пам'ятаєте про втрату двох-трьох кілограм на місяць. Набагато легше залишатися мотивованим протягом одного місяця, аніж півроку, до того ж пам'ятаючи про десять кілограмів, які потрібно скинути. Це немало. Замість того, щоб пам'ятати про всю англійську, яку вам потрібно вивчити, зосередьтеся, сфокусуйтеся на досягненні одного рівня за три місяці. Ваш поточний рівень А нуль, тоді ви хочете зосередитися на досягненні рівня А два за шість місяців. Це ваша мета, і ви концентруєтеся тільки на цьому. Ви застрягли на Intermediate Plateau, тоді ви хочете зосередитися, наприклад, на вдосконаленні свого словникового запасу в наступних шести темах. Ліміт. Виберіть ті, які вам підходять, розподіліть їх одна тема на два тижні. Або, можливо, ви хочете удосконалити використання граматики в наступних дванадцяти темах, не більше. Виберіть ті, які вам підходять, розподіліть їх одна тема за один тиждень. Або, можливо, ви хочете підтягнути ваші навички аудіювання на наступний рівень. Розписуєте собі робочий план на наступні три місяці з фокусом на одну навичку – listening. You have a definite goal in a definite deadline. У вас є чітка мета в чіткий означений термін. І тільки тоді ви зможете бути consistent, послідовним, і вивчати англійську щодня, а не раз на тиждень. Більше того, при такому методі ви сто відсотків побачите результат. Адже коли ми маємо величезний об'єм роботи, результату дійсно довго не видно. Я хочу вивчити англійську. Це є місія на все життя по факту.
Чим більше ви будете вчити, тим цікавіше це буде ставати, і тим більше буде хотітися вчитися далі. Натомість, коли ви маєте обмежену мету, чіткий дедлайн, ви можете слідкувати, як крок по кроку ви наближаєтеся до здійснення цієї мети щодня. Тоді пропускати зовсім не захочеться, адже кожний пропуск – це затримання у досягненні цієї мети. Коли у вас є такі менші частини, ви можете розділити їх на ще менші і відзначати свій прогрес щодня. Хваліть себе, захоплюйтеся своїм прогресом, радійте тому, що насправді бачите, як ви рухаєтеся до своєї мети. Святкуйте ці перемоги, якими б маленькими вони не були. Вивчення мови – це подорож, і кожен крок вперед – це перемога. І, звичайно, щоб по-справжньому опанувати мову, потрібно в неї зануритися. Тепер, знаючи, що конкретно ви маєте робити наступні три або шість місяців максимум, ви можете поринути в англійські фільми, музику, подкасти, радіо. Ваше мовне середовище створюється вами. Ось і все, my language champions! Ось ваш ключ до збереження мотивації під час вивчення англійської. Як вам ідея? Обов'язково дайте мені знати в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому лайк, підпишіться, щоб отримати більше мовних пригод. І натисніть на дзвіночок сповіщень, щоб ніколи не пропустити нові цікаві відео. Не забувайте себе хвалити. Ви мої зірочки, ви мої розумнички. Все у вас получиться. And I'll catch you in the next one. Bye!